Усім привіт! З вами Алка Огородниця, ви на моєму каналі. Ставте лайки, підписки і вмикайте колокольчик. Сьогодні в мене мита голова, а це значить, що сьогодні буде день саду і городу, адже сад і город як на свято. І сьогодні в мене по плану підв'язати троянди, які знаходяться в мене ось там. Тож не перемикайтесь. На сьогоднішній день вони вже дають такі молоді гілочки. Бачите, як гарно плетуться. Взагалі-то ці троянди у нас ростуть під парканом, і вони дуже-дуже швидко розростаються. Ми їх десь місяць тому гарненько пообрізали, щоб вони давали нові гілочки, і ми їх будемо вже пускати так, як нам треба. Ми робили нові підпорки, ось такі залізні, сваї в бетон, <laughs> бетонували. І я на ось таку звичайну ниточку їх підв'язую. Нав'яжу зараз ще парочку гілочок, ниточок, щоб коли вони будуть розростатися, щоб їх переплітати між собою. Дуже зручно саме така капронова ниточка, тому що якщо брати жгутик, такий, таку коричневу ниточку, то вона потім трошечки може кришитися. Тянем, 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 тянем. <laughs> Дотягнули. Обрізаємо. Треба гарнесенько натягувати, бо ниточка капронова і має властивість з часом і під вагою обвисати. Тому ниточку я натягую добренько. Зав'язую. Зав'язую насправді на бантик, щоб завжди можна було розв'язати. Задача з зірочкою зробити так, щоб ці троянди рівномірно розподілилися по всій довжині паркану. І якимось чином я зараз буду намагатися пустити цю троянду ось тут понизу. А ще вони дуже колючі, <laughs> треба бути дуже обережними. Я тільки що, я не знаю, напевно, дві години займалася оцими красотками. А, задача не з легких, бо треба зробити так, щоб гілочки не переплітали між, між собою, щоб не передавити. А ще ж тут оці пуп'янки вже з'явилися, щоб їх не зачепити. Коротше кажучи, який лайфхак? Кожну окрему гілочку троянди треба вести окремою ниточкою. От, якщо хтось буде робити подібним способом, підв'язувати троянди, то кожну окрему гілочку вести окремою ниточкою. А, а взагалі-то, звісно, є сітки для таких всіх справ, взагалі-то є дуже гарні дерев'яні опори. Ну, це таке, типу, віп лакшері. А у нас в стилі хай-так. <laughs> З вами була Алка Огородниця. Ем, поставте, будь ласка, лайк моїм трояндам, щоб вони цвіли ще краще, ще більше, ще пишніше. До речі, в мене тут і рожеві троянди, і жовті, і біленькі, і червоні. От, всього три куща. Один, ось там другий і третій. Вони розростаються дуже швидко і дуже класно. І влітку в мене завжди вдома величезний-величезний букет троянд, який я завжди звідси беру. Ті, що троянди зрізаю, вони потім нові з'являються. І, не знаю, напевно, до вересня, до жовтня постійно є квіти. Це дуже кайфово. Мені дуже вони подобаються. Все, всім гарного, яскравого літнього, ой, ні, <laughs> ще всього дев'яте квітня, весняного дня.